Електронний підпис. Звучить якось складно, еге ж? Насправді все значно простіше. Це, по суті, ваш особистий ключ у цифровому світі, який відкриває доступ до сотень онлайн-послуг. Подати звіти, отримати довідку, підписати договір – все це можна зробити, не виходячи з дому. Давайте розберемось, як це працює, простою і зрозумілою мовою.
Окей, ось наш короткий план. Спочатку з'ясуємо, що ж це за звір такий, цифровий підпис. Потім подивимось, які вони бувають. Далі найцікавіше – як його отримати і як ним користуватися. Ну і, звісно, розвіємо популярний міф про QR-коди, а наприкінці підсумуємо все найважливіше. Поїхали!
Отже, почнімо з азів. Що ж таке цифровий підпис і чому він так впевнено витісняє старі добрі паперові документи?
Ну, згадайте, як це було раніше. Роздрукуй, підпиши, знайди, де відсканувати, відправ. Ціла історія. Електронний підпис перетворює всю цю паперову тяганину на три прості дії. Відкрили документ, клікнули «Підписати», надіслали. Все! Це ж просто небо і земля!
І ось тут, увага, найголовніше. Кваліфікований електронний підпис, або скорочено КЕП, це не просто якась картинка, це повноцінний юридичний аналог вашого звичайного підпису ручкою. Тобто документ, на якому стоїть КЕП, має таку саму юридичну силу, як і паперовий, без жодних «але».
До речі, можливо, десь ще зустрічається стара абревіатура ЕЦП. Так от, це вже історія. Сьогодні правильні назви КЕП та УЕП. Це просто наступне покоління технології, значно безпечніше і надійніше. Така собі еволюція.
Добре, з основами розібралися. Тепер давайте подивимось на два ключові типи підписів, з якими можна зіткнутися – УЕП та КП. У чому ж між ними різниця?
Дивіться, яка тут ключова відмінність. Удосконалений підпис УЕП – це, по суті, просто файл, який лежить у вас на комп'ютері чи флешці. А от кваліфікований КЕП зберігається на спеціальному захищеному носії – токені, схожому на флешку або у хмарі. Його неможливо просто взяти і скопіювати. Саме тому КЕП вважається найнадійнішим і за законом прирівнюється до власноручного підпису.
Так, з теорією, здається, все. Переходимо до найцікавішого – до практики. Як же, власне, отримати цей самий цифровий ключ?
Для звичайних громадян все напрочуд просто. Найшвидший спосіб – через свій інтернет-банкінг. Заходите, наприклад, у Приват24, знаходите відповідний розділ, перевіряєте свої дані, вигадуєте надійний пароль і вуаля, за кілька хвилин файл із ключем вже у вас. І що найприємніше, зазвичай це абсолютно безкоштовно.
А от для бізнесу, тобто для юридичних осіб, процедура трохи серйозніша. Тут уже треба звертатись до спеціальних центрів сертифікації ключів, надавати пакет документів компанії і отримувати КЕП на тому самому захищеному токені. Це, звісно, зроблено для максимальної безпеки бізнес-документів.
І тут є дуже важливий момент. Потрібно чітко розрізняти підписи. Один ваш особистий, прив'язаний до вашого ідентифікаційного коду. Інший – робочий, від імені компанії, прив'язаний до коду ЄДРПО. Це як особиста та корпоративна банківські картки. Їх не можна плутати.
Гаразд, уявимо, що ключ у нас вже є. Що далі? Як ним підписати документ? Обіцяю, це набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Отже, ви на якомусь сайті, і система пропонує підписати документ. Перше, що вона запитає, як саме ви хочете це зробити. Зазвичай є вибір, чи це файловий ключ з комп'ютера, чи, наприклад, модний варіант через Дія – підпис.
Якщо обрали файловий ключ, далі все логічно. Вказуєте, хто вам його видав, наприклад, ваш банк, потім знаходите сам файл ключа на комп'ютері і вводите пароль, який ви для нього створили. Це, по суті, подвійний захист. Треба мати і сам файл, і знати до нього пароль.
Після цього система зчитує інформацію з ключа і показує її вам. Мовляв, перевірте, чи це точно ви. Дивитесь, що все правильно, тиснете кнопку «Підписати» і готово. Документ щойно отримав повну юридичну силу.
Але підписати – це лише півсправи. А як переконатися, що документ, який надіслали вам, справжній і не підроблений? Ось для цього існує процедура перевірки.
І тут запам'ятайте золоте правило. Ніколи не вірте документу на слово. Перевіряйте його на офіційному державному порталі. Один з таких – сайт Центрального засвідчувального органу. Просто завантажуєте туди файл, і сервіс миттєво покаже, чи є на ньому підпис, хто його наклав і чи є він дійсним.
А тепер час для руйнування міфів. Давайте розберемо одну з найпоширеніших помилок. Чи означає QR-код на документі, що цей документ підписаний?
От бачимо ми такий красивий QR-код на папері і думаємо, ну все, це точно офіційно, підписано. Але чи так це насправді? Спойлер – ні.
Ось дивіться, чудовий приклад. QR-код, який з'являється при підписанні через Дію, це всього лише тимчасове посилання, щоб зв'язати комп'ютер і ваш телефон. Ви навели камеру, підтвердили Дію в телефоні, і все, цей код свою місію виконав і більше не потрібен. Це інструмент, а не результат.
І ось ключовий висновок. Справжній електронний підпис – це невидима частина коду всередині самого файлу. Жодні картинки, QR-коди чи відскановані зображення вашого підпису на документі не мають юридичної сили. Єдиний доказ – це успішна перевірка на державному порталі.
Ну що ж, підбиваємо підсумки. Давайте ще раз поглянемо, чому цей цифровий ключ справді потужний інструмент для ефективності та безпеки.
По суті, все зводиться до кількох простих речей. Це надійно, документ неможливо змінити після підписання. Це юридично сильно, як підпис ручкою. Це швидко, секунди замість днів. І це зручно. Сотні послуг доступні онлайн з будь-якої точки світу. Це справді змінює правила гри.
Отже, тепер цей інструмент є і у вас. Подумайте, який паперовий процес, що досі забирає ваш час та нерви, можна було б оцифрувати вже сьогодні. Можливості насправді безмежні.